Ну, це одна з шести комісій, які постійно діючі, тепер які були створені. В неї два задачі. Дві задачі. Перша – це стратегічна рамка продовження реформи децентралізації. Вона напрацьована сьогодні в такому дуже стислому форматі, тому що на це буде п'ять хвилин під час панельної дискусії, вона буде презентована. Але насправді там є чотири ключові компоненти. Це питання повсюдності адміністративно-територіального устрою, це питання нормальної системи кількох рівнів врядування, це питання того, щоб мережа в наш послуг цілком відповідала безпосередньо адміністративно-територіальному устрою. І так само це питання, яке стосується того, що все ж таки громади мають бути самодостатні і повинні мати інструменти для наповнення своїх бюджетів. Далі, крім стратегічної рамки, в нас є ще купа тактичних задач. Як ми працювали? Ми зібрали зріз проблем від усіх органів місцевого самоврядування, що долучилися. Спочатку з нього створили топ двадцять п'ять, провели голосування, отримали топ десять, розбили по проблемах, які потребують законодавчих змін, які потребують змін на рівні підзаконки. І зараз деякі законопроекти вже зареєстровані, деякі очікують на розгляд. Один з них був конкретно під конгрес зареєстрований вчора ввечері, сьогодні про нього озвучимо.